Біблії, в Євангеліях, це перші 4 розділи в Новому Завіті, описана така молитва, як «ОтчеНаш». Я думаю, багато хто про неї вже чув. Це молитва, якою навчав молитися сам Ісус. Тож давайте розглянемо всім нам відому молитву «ОтчеНаш». І вона так і починається: «ОтчеНаш», Отче, тобто батько. Що для всіх абсолютно людей Бог є їх батьком. Ні, не для всіх. Як я вже говорила, да, для всіх він є творцем, тому що все створено ним, і ми поміщені в цей світ, і якби живемо в ньому, і бачимо, що він створив, як воно функціонує, всі ці принципи духовні, фізичні, все закладено Богом Творцем. Так? Тобто для всіх людей він є як творець, як суддя, суддя справедливий, тому що в кінці часів буде суд, і написано, що віруючі праведні на суд не приходять, тобто ті, хто його діти. Але, на жаль, є багато людей, які не вибрали його як свого батька, і тому він для них ним і не є. Далі, ОтчеНаш, що є на небесах. З цього ми розуміємо, що є духовний світ, і він реальний, тому що що є на небесах, це не просто в хмарках або десь в космосі, це на небесах, тому що є перше небо, це відстань до неба, яке ми бачимо, є друге небо, це Всесвіт, і є третє небо, це духовна реальність, де діє Бог, хоча він є всюди сутній і він діє абсолютно усюди. Він не обмежений. Далі, нехай святиться ім'я Твоє. Що це означає? Це означає святиться, нехай буде прославлене Твоє ім'я. Прославлене, да? Слава. Це взагалі що? Це коли ми говоримо про нього, коли ми славимо його, тобто ми розповсюджуємо розуміння і знання про Бога. Тобто так ми святимо Його ім'я, коли іншим говоримо про нього. Не просто десь там собі, Бог, ти такий класний, такий прекрасний, ти неймовірний, да, це круто, це ти стверджуєш свою душу в тому, який є Бог, своє розуміння. Але прославляти Боже ім'я, нехай славиться ім'я Твоє, це коли ти показуєш Бога, ти показуєш, який Він, ти розказуєш про те, хто Він є. Що це таке Боже Царство, так? Взагалі так трошки незрозуміло. Боже Царство, куди воно має прийти? В першу чергу воно має прийти в моє життя. Тобто я молюсь цією молитвою, і нехай прийде Царство Твоє, нехай воно буде всередині мене, тому що написано, що Царство Боже, воно всередині вас, всередині тих, хто приймає Бога. Тобто цей стан Еммануїл, коли з нами Бог, над нашим духом панує Божий Дух. Тобто ось цей стан, це є Царство Боже. І коли ми маємо ось це Царство Боже всередині себе, ми можемо його і розповсюджувати для інших, говорити про нього, і люди можуть його приймати.
а можуть не приймати, тому що право вибору, воно залишається до останнього подиху. Людина обмежена часом на землі, щоб визначити, де вона буде у вічності. І саме вона має цей вибір. І саме ось цей час на землі, в когось це 80-100 років, в когось це 30 років, в когось 15, тобто це по-різному відбувається. Але людина, вона вибирає, чи вона залишається так само, як і народилася через першородний гріх, під владою смерті, під владою сатани, чи вона приймає Христа і Бога в своє серце і живе вже вірою, тому що Христос є Бог, і Він приніс себе в жертву, якої достатньо, щоб покрити весь мій гріх. Далі, нехай буде воля Твоя. Ми вже говорили про волю Божу, що вона є блага, угодна і досконала. Вона є найкращий варіант для нашого життя. Тому, коли ми молимося про волю Божу в нашому житті, ми молимося, знаєте, як часто бажають на день народження, нехай всі твої мрії здійсняться, нехай все буде в тебе як найкраще, нехай ти будеш щаслива. Чесно, щоб здійснилися всі наші мрії, це не є найкраще для нас, тому що в нас іноді бувають такі мрії, від яких ми будемо дуже сильно страждати, якщо вони здійсняться. Тому важливо молитися за волю Божу, тому що вона є найкраща для нашого життя і для життя кожної людини. Тому я, наприклад, дуже люблю свою сім'ю, і я молюся за них, і я молюся, щоб в їх житті діяла воля Божа, щоб дійсно все сталося якнайкраще в їхньому житті. Людина, вона не є сама собі Богом. Зараз це дуже популярно, я сам вирішую, я сам собі Бог. Знаєте, це дуже, дуже важка ноша, і, на жаль, ніхто її гідно не проходить. І коли людина стає сама собі Богом, то вона приходить на суд і не проходить у вічність з Богом, а вічність в муках. І взагалі, яка є воля Божа? Воля Божа, щоб усі спаслись і в повноті пізнали істину. Чому вона не може ось так ось здійснитися? Тому що людина має право вибору, тому що це добровільно. Чи людина вибере прийняти це спасіння, прийняти Господа, чи вона вибере це відкинути і жити по-своєму. Я знаю, що також читаю коментарі, що багато хто вважає, що це там різні маніпуляції, що це просто дуже зручно, але це не про маніпуляції, це про те, що в тебе всередині. Це навіть не про те, що потрібно кожну неділю ходити в церкву, давати десятини, якісь гроші і так далі. Це не про це, а про те, що в тебе всередині, в що ти віриш, в кого ти віриш, як створений цей світ, для чого ти тут, до чого ти покликаний. Вже все так банально і обмежено просто цим часом на землі. Далі, хліба нашого щоденного дай нам на сьогоднішній день. Тут також є два варіанти, як ми можемо розглядати це місце з Писання, тому що хліб щоденний як матеріальні потреби, фізичні, да? Нам треба мати що їсти, в що одягнутися, І не просто таке базове, хоча, чесно, іноді в нас і цього базового немає, тому що вся зарплатня, наприклад, вона йде на цю їжу і на цей одяг, а буває, що не вистачає. Це про всі ці турботи, які є в нашому світі, тому що ми в ньому живемо і нам потрібно якось рухатись. І також хліб наш щоденний – це про Христа, тому що написано «Я є хліб». Давайте прочитаємо місце Писання, щоб було підтвердження тому, що я говорю, що Ісус є хліб, тому що, можливо, це не зовсім зрозуміло. Івана 6 розділ, 31-35 вірш. «Наші батьки їли ману в пустелі згідно з написаним, хліб з неба дав їм їсти. А Ісус їм відказав: знову і знову запевняю вас, не Мойсей дав вам хліба з неба, але мій Отець дає вам справжній хліб з неба. Бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя. Тоді сказали йому: Господи, давай нам завжди цей хліб. Сказав їм Ісус: я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Тобто Ісус і є цим хлібом життя, без кого ми не можемо існувати, так? Тому що без води і їжі людина довго вона не проживе. Так, без води там є різні теорії, 3-5 днів, ну окей, хай навіть місяць. Місяць без їжі і без води. А що далі? А далі смерть. І так само ми без Бога, ми духовно мертві. І людина, вона вже народжується під владою смерті через цей першородний гріх. Але Ісус, Він покрив своєю жертвою всі гріхи, всякі прокльони, всякі родові гріхи і першородний гріх, який ще від Адама, тому що кожна людина має гріховну натуру. Як би ми ідеально не старались навіть всі заповіді виконувати, і я не кажу, що не потрібно старатися. Я кажу про те, що ми бачимо, що ми і весь закон навіть виконати не можемо. Так тим паче всякі нюанси, так, скільки в нас думок може бути негативних, ми не можемо їх контролювати. І саме завдяки жертві Христа ми можемо бути врятованими. Не завдяки своїй силі волі, або ідеальності, або правильності. Ми одягнули праведність Христа, і завдяки цьому ми врятовані. Дай нам хліба щоденного, це мається на увазі як і про фізичні потреби, так і про духовні, тому що нам потрібен Господь, нам потрібен ІсусХристос, Бог. Я так часто кажу, що ІсусХристос є Бог, тому що я обов'язково ще запишу відео на тему «Триєдинство Бога», де постараюсь максимально чітко це все розібрати, тому що мені так сумно і так боляче від цього, що люди не приймають Ісуса Христа як Бога, але при цьому вважають себе християнами. Народ, це не християнство. Ну, окей, можете там так називати, так думати, але це не християнство, бо християнство, воно про Христа як Бога. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. Це взагалі про що? Завдяки жертві Ісуса Христа, як ми вже говорили, нам прощено всі гріхи.
Крім гріха, що ведуть до смерті, коли ми відрікаємося від Христа як Бога, і що Його жертви достатньо, щоб покрити весь наш гріх. І тому, коли ми усвідомлюємо, що нам все прощено, це дає нам силу прощати інших, прощати тих, хто грішить перед нами. І знову ж таки, це не наша доброта діє, а це Бог всередині нас, якого ми прийняли, дає нам цю силу прощати тих, хто нас ображає. І це не завжди відбувається за кілька хвилин, за кілька днів. Іноді це тривалий процес, тому що в нас також є гріховна натура, десь в нас є гординя і так далі. І не веди нас у спокусу. Ми спокушаємося кількома речима, які є. Перше, це ми спокушаємось нашою гріховною натурою, тому що в нас іноді є якісь плотські бажання, які не є угодні Богу. Також ми спокушаємося цим світом, тому що в світі є дуже багато різних моментів, які, знову ж таки, наші ці самі бажання, воно виникає. І також людина може спокушатися сатаною. Ми знаємо, що навіть коли Христос прийшов в подобі людського тіла сюди на землю, то навіть його спокушав сатана. Але знову ж таки, коли ми слідуємо за Богом, це і є в його владі, чи допускати до нас оці спокуси від лукавого, чи ні. Іноді є в його волі, щоб вона була випробувана власними цими бажаннями, які в неї є, щоб виявити їх. Але навіть коли це відбувається в житті віруючих людей, це відбувається для слави Божої. Це все не просто так. Або це наслідки вчинків людини, тому що все одно духовні закони вони діють, і наші вчинки, вони мають наслідки. Але визволи нас від лукавого, так? Тобто все в Божих руках, все під Божим контролем. І коли ми Божі діти, і ми приходимо в молитві до Нього і молимося за те, щоб Його воля вершилася в нашому житті, ми розуміємо, що це є найкраще для нашого життя, і усвідомлюємо свої слабкості, тому що іноді ми самі думаємо, що ми настільки прекрасні, ми настільки ідеальні, що Бог нам навіть може показати, виявити мотиви нашого серця, хоча ми їх могли навіть раніше не усвідомлювати. Далі, бо Твоє є царство, і сила, і слава, бо Твоє є царство, все абсолютно належить Богу. Ми громадяни Його царства, ми живемо по Його законах. І це вже стосується абсолютно всіх. Але тим паче, коли ми діти Божі, то Він є добрим батьком до нас. І Твоя є сила і слава. Бог, він не віддає свою славу людині, і ти не можеш якимись своїми вчинками, супердуховністю заслужити Божу славу, тому що вся слава, вона належить лише Богу. Тому що людської гордині, знаєте, достатньо, і ще все життя десь працюємо своїм характером, щоб її попустити, а ще якщо б ми забрали собі славу, то це була б дуже сумна історія. Ось ми і трохи розібрали тему молитви. Я знаю, що я не ідеально все розповідаю і так далі, але я хочу ділитися тим, що маю всередині, і я дуже надіюся, що воно буде відгукуватися і вам. Тому поки я буду бачити в цьому якісь результати, якийсь плід, Божий напрямок, доти я буду рухатися в цьому. І буду дуже вам вдячна, якщо ви будете залишати коментарі, можливо, навіть спілкувалися між собою, тому що є різні думки. І На жаль, мого ресурсу, як я помічаю на негатив, вистачає буквально на перших подихах, на перших порах, а далі я вже просто така: ну, усьо, я вже не можу. Буду дуже вдячна, що якщо вам відгукується те, що я говорю, щоб, можливо, ви подискутували, ну, якщо у вас буде на це бажання. Тому що я розумію, що Слово Боже, істинне, чітке і досконале, має право почути кожна людина. Але знову ж таки, чи вибрати його, чи слідувати по своєму розумінню, це вже вибір кожного індивідуально. Тому дякую за перегляд, люблю вас, дякую, що ви зі мною.